У зв'язку з набиранням обертів фейкової інформації щодо розповсюдження інфекційних хвороб після підриву Каховської ГЕС, аби заспокоїти, що ситуація в нашому регіоні контрольована і водночас застерегти на вжиття заходів профілактики, знімальна група Першого муніципального каналу звернулася за роз'ясненнями до служби, яка здійснює щоденний моніторинг та лабораторний контроль якості як питної води, так і в водоймах.
Фахівцями відокремленого підрозділу щоденно з минулого тижня проводиться контроль епідситуації за захворюваністю на території міста Білгород-Дністровська і Білгород-Дністровського району. Крім того, посилений санітарно-гігієнічний моніторинг зовнішнього середовища, а саме якості питної води і води поверхневих водойм. На виконання доручення головного державного санітарного лікаря Центром контролю профілактики хвороб був сформований оперативний штаб реагування на надзвичайну подію, яка сталася внаслідок затоплення Каховської ГЕС. Цей оперативний штаб працює щодня. Ми створили групи швидкого реагування, мобільні групи. Ми створили групи епідемічної розвідки, хімічного спостереження та радіаційного контролю, дезінфекційні бригади. Ці групи працюють зараз 24 на 7.
Щоденний відбор питної води та її дослідження одразу ж в стінах закладу дає змогу тримати ситуацію на посиленому контролі і засвідчувати про те, що наразі все в межах допустимих норм.
Проведений аналіз джерел водопостачання і тих місць, де масово люди забирають воду. Тому в цих точках щоденно два рази на добу, буває даже таке, проводимо дослідження питної води. Станом на зараз якість питної води відповідає вимогам десь близько 80% всіх відібраних проб. Там, де вода не відповідає вимогам, ми виявляємо бактерії групи кишкової палички і високий ріст мінералізації. Це для нас характерна ситуація, особливо зараз в літній період. З цим ми працюємо. Ми працюємо з власниками, балансоутримувачами водопровідних споруд і мереж. Постійно проводимо там знезараження додаткове цієї води. Після цього міряємо остаточний хлор і перевіряємо ще раз якість води. Після того, як якість питної води відповідає вимогам, вона знов поступає населенню. Десь 80% всього населення Білгород-Дністровського району вживає воду з артезіанських свердловин. Вони глибинні, тому ризик зараження цієї води патогенною флорою мінімальний.
Ситуація контрольована, патогенної флори, тип кишкової палички та сальмонели не виділено.
Ні дизентерії, ні сальмонельозу, ні гепатиту А, вірусу гепатиту А, тобто Боткіна, ні черевного тифу в питній воді району немає.
Окремі ризики викликає територія колишнього Татарбунарського району.
Там є села, які споживають воду з Дунайського водогону.
Тому зараз там посилений нагляд за станом питної води, проводиться постійно додаткове знезараження води. Там проби відбираються два рази на добу. Ситуація і там зараз контрольована.
Якщо ж говорити про стан води відкритих водойм, то тут опрацьовуються проби води з метою посилення заходів щодо попередження холери як з морського узбережжя, так і Дністровського лиману.
Після тої ситуації, яка трапилась, кількість точок додатково була визначена, які вважаються епідзначимими точками. Ми досліджуємо узбережжя зараз в 5 точках. В нас є певні домовленості з Державною прикордонною службою, і ми можемо щодня, я вдячна їм за це, можемо щодня проводити відбір проб морської води. Крім того, ми досліджуємо лиман Дністровський, Шабалацький лиман і озеро Сасик. Останні дослідження, останні результати, які сьогодні мені надійшли, то холери в водах відкритих водойм нашого району немає.
Але ж запобіжні заходи та засоби захисту ніколи не завадять, особливо коли купуєте свіжі овочі та фрукти, які зрошуються фермерами з вод Дунаю та річкової риби звідти.
Може бути забруднення овочів, фруктів цією водою. На це треба звернути обов'язково увагу. Риба. Риба теж, вона гине зараз масово, тому вживання такої риби теж є небезпечним для населення.
За результатами аналізу хімічних показників води в відкритих водоймах робляться висновки про її механічне забруднення за зрозумілих причин та збільшення pH.
Зараз pH складає 8,7, що свідчить про опріснення лиманної води. Тобто pH в морі вона відповідає вимогам, а в лимані йде підвищення.
Тому лише дотримання заходів особистої гігієни буде запорукою збереження вашого здоров'я, наголосила Тетяна Дорошенко.
Що таке холера? Холера – це хвороба брудних рук. Тобто основне правило – мити руки, як завжди. В принципі, якщо давати поради населенню, то поради, в принципі, такі ж самі, як і кожного року ми надаємо. Вживати воду тільки кип'ячену або бутильовану, мити фрукти, овочі теж кип'яченою водою, не використовувати воду водойм в побутових цілях. Харчові продукти бажано зараз готувати на один раз. Приготували, з'їли все. Сміття виносимо. Тобто контролювати своє здоров'я є запорука власного здоров'я і запорука того, що в нас на території нашого району не виникнуть спалахи інфекційних захворювань.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.